Віршики про алфавіт. Цю букву знають всі на світі, вона найперша в алфавіті. Весела, гарна й голосна і найскромніша буква А. Велика і маленька буква А. А прописом читається А. А автобус, А ананас, А акула. Подивився знак в люстерко, і в очах йому померкло. Він впізнать не міг себе, схожим став на букву Б. Буква Б, як бегемотик, отакий товстий животик. Велика і маленька буква Б, Б прописом читається Б. Б банан, Б барабан, Б білка. Буква В така цікава, стовпчик вверх, дві дужки справа. У цій букві певне вата, бо вона все ж товстувата. Велика і маленька буква В, В прописом читається В. В велосипед, В виноград, В ведмедик. Га-га-га та ге-ге-ге – це, напевно, буква Г, бо вона якраз така, наче шия в гусака. Велика і маленька буква Г. Г прописом читається Г. Г гусак, Г годинник, Г горішки. Буква Г з ріжком вгорі посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкішу чули мову, я прийшла в абетку знову. Велика і маленька буква Г. Г прописом читається Г. Г гудзик, Г гава, Г гедзь. Буква Д немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Буква Д неначе дім, височений дах на нім. Велика і маленька буква Д. Д прописом читається Д. Д дерево, Д диня, Д дельфін. Бідний гребінчик, що з тобою сталось? Тільки три зубчики з усіх осталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е, згадав молодець. Велика і маленька буква Е. Е прописом читається Е. Е ему, Е екскаватор, Е ескімо.
Не ховайся, буква Є, озовися, де ти є. Я сказала буква Є, у словах моє твоє, у фоє і в ательє, у єхидни, у єнота, а нема у бегемота. Велика і маленька буква Є, Є прописом читається Є. Є єнот, Є Євробачення, Є Єгипет. Буква Ж не наче жук, що потрапив нам до рук, хоч листочки вже не їсть, та кінцівок має шість. Велика і маленька буква Ж, Ж прописом читається Ж. Ж желе, Ж жаба, Ж жолудь. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. Велика і маленька буква З. З прописом читається З. З зуб, З замок, З зайчик. І великої немає, і слова не починає. В кінці слів вона буває і середину полюбляє. Велика і маленька буква И. И прописом читається И.
Сир, син, рис.
І підслухала розмову, і з'єднала словом слово. І співає всі пісні, і веселі, і сумні. Над собою крапку носить і нічого в нас не просить. Велика і маленька буква І. І прописом читається І. І ірис, І індик, І іграшки. Рані птахи солов'ї, покажіть нам букву Ї. Буква Ї така ж, як І, тільки крапок зверху дві. Велика і маленька буква Ї, Ї прописом читається Ї.
Ї їжа, ї їзда, ї їжак.
Чи то дощик лє довкола, чи лютує завірюха. Буква Й ніде й ніколи не скидає капелюха. Велика і маленька буква Й. Й прописом читається Й. Й йогурт, Й йод, Й йога.
Буква К, буква К, ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Велика і маленька буква К, К прописом читається К. К кран, К капуста, К корона. Буква Л неначе гірка в дитячому садочку, де протер ти до дірки штани і сорочку. Велика і маленька буква Л, Л прописом читається Л. Л лікар, Л лисиця, Л лимон. Букви слід вивчать, Іване. Батьків метр бери складний. Середину вдвох зігнем, з метра букву М складем.
Велика і маленька буква М. М прописом читається М. М мама, М морозиво, М мишка.
Дві палички-лічилочки гуляли у саду, аж тут зламалась гілочка, рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючи за клен, між паличками впала і вийшла буква Н.
Велика і маленька буква Н. Н прописом читається Н.
Н носоріг, Н нагетси, Н нитка. Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, немов обруч, хоч котись.
Велика і маленька буква О. О прописом читається О.
О олень, О огірок, О окуляри. Гарні хлопці молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі.
Велика і маленька буква П. П прописом читається П. П пінгвін.
П подушка, П піца.
Виліз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква Р. Велика і маленька буква Р. Р прописом читається Р.
Р рибка, Р робот, Р ракета.
Буква С як місяць в небі чи шматочок кавуна. Серп, який ж не при потребі, всім потрібна нам вона.
Велика і маленька буква С. С прописом читається С. С салат, С сніговик, С слон. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Велика і маленька буква Т. Т прописом читається Т. Т тигрик, Т таксі, Т торт. Сказав горобчик татові, букву У боюся, татку. Татусь запитує, чому?
Бо У похоже на рогатку.
Велика і маленька буква У. У прописом читається У.
У удав, У умивальник, У усмішка. Що це, що це за підскоки? Це ж у кого руки в боки? Буква Ф на довгій ніжці пострибала по доріжці.
Велика і маленька буква Ф. Ф прописом читається Ф. Ф фрукти, Ф фонтан, Ф фламінго. Плоскогубці розійшлися, розсміялись ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. Велика і маленька буква Х. Х прописом читається Х. Х хліб, Х хом'ячок, Х хатинка.
Цвіркун вмостився на печі. Не вдень цвірчить він, а вночі. Цвіркун співає це, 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 бо знає тільки букву Ц.
Велика і маленька буква Ц. Ц прописом читається Ц.
Ц цукерка, Ц цуценя, Ц цибуля. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть цифрою чотири буква схожа трішки.
Велика і маленька буква Ч. Ч прописом читається Ч. Ч черепашка, Ч чашка, Ч чоботи. Каже братик Тимошу, хочеш букву напишу? Три стовпці внизу межа, це для тебе буква Ш. Велика і маленька буква Ш. Ш прописом читається Ш. Ш шоколад, Ш шапка, Ш шишка.
Букві «Щ» сказала Ша. Ти стрибаєш, як лоша. Я на тебе дуже схожа, хоч стрибати так не можу. А відгадка тут проста. Я з хвостом, ти без хвоста. Велика і маленька буква «Щ», «Щ» прописом читається «Щ». Щ – щука, Щ – щітка, Щ – щур. Я не щить, я м'який знак. Це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якчую слова. От, наприклад, хміль і кінь, півень, заєць, сіль і кінь. Далі сам подумай ти, де ще знак м'який знайти. М'який знак. М'який знак прописом пом'якшує попередню приголосну. Пень, кінь, вогонь. Як зробити букву Ю? Здогадався Іванку. Букву І до О приб'ю на коротку планку. Велика і маленька буква Ю. Ю прописом читається Ю. Ю – юнак, Ю – юрта, Ю – Юпітер. Якір, яблуко, ягня. Перша літера в них Я, але гарно знають діти, я востаннє в алфавіті. Велика і маленька буква Я. Я прописом читається Я. Я яйце, я ящерка, я ялинка. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я.